Всім привіт, всім доброго здоров'я! Сьогодні в ролику буде цікава тема. Але, будь ласка, не звертайте увагу на задній фон, тому що у нас дзюркотить віск, працює воскотопка і вона працює в автономному режимі. І в той час ми можемо займатися своїми справами. Значить, тема яка? В попередніх роликах, у стареньких роликах, де я показував нуклеусні вулики із ППС, які я використовую для матковивідної роботи, були запитання, якою фарбою я їх фарбую. Я розказував і показував, що я фарбував їх гумовою фарбою 4 кольори різні. І, на мою думку, та фарба не є добра. Як, вона гарна, вона не лущиться, не облазить, нічого їй такого немає. Але вона не стійка до ушкоджень і також на ній швидко з'являється така чорнота від сирості. Коли на дворі сиро, падає дощ, і тоді, особливо з боку півночі, з'являється така трошки чорнота. Тобто якась плісень чи що, не знаю. Ну, тобто темніють вони. І я задумався над тим питанням, що ж робити, може використати інакшу фарбу. І мені запропонували, приїжджали колеги із магазину, де я замовляю ці нуклеусні вулики, магазин «Ваша Пасіка», привезли мені і фарбу, і ґрунт, щоб я попробував їх фарбувати. Ну, я думав це робити, і цього року я замовив ще кільканадцять нуклеусних вуликів, тому що потрібно, не вистачає на пасіці, адже займаюся матковивідною роботою. І який я зробив висновок і до чого я прийшов. Значить, замовив я нуклеусні вулики, розпакую і вам покажу і розкажу, як я їх фарбую. Розкриваємо коробочки акуратно, щоб не пошкодити, не порізати. Особливо кришку можна з розмаху так чик і кришку розрізати. Значить, з цього боку, з цього боку. І легенько таким чином раз. І витягуємо уже пофарбований вулик. Таким чином, рамочки зразу я скидаю сюди в коробочку, тому що будемо навощувати. Кришечку витягую сюди. І маємо вже пофарбований вулик. Значить, а це складаю ось сюди, в коробочки, щоб не займали багато місця. Тому я так їх розпаковую, щоб потім поскладати у стопочку. Чому я вирішив не фарбувати своїми руками? Значить, чим справа? Ґрунт Я забув уже. Або ґрунт, або фарба має абразив. Оце покриття, воно шершаве, має абразив. І для кращого фарбування треба використовувати спеціальні пістолети для фарби. Не такі, як ми фарбуємо, звичайно, можу мебель фарбувати, машину фарбувати. Вони не підходять, тому що там має бути спеціальна форсунка із твердого сплаву, тому що все ж таки абразив і він швидко псує форсунку цю. Я вирішив відкласти таку справу марудну. Ну, це не марудна справа, просто технічно я її виконати не можу. Можу виконати її валиком і пензликом, флейсом можу виконати. Але це буде неакуратно і тратити на це час. Справа в тому, що треба спочатку нанести ґрунт, це все розкладати, а їх у мене чимало зараз буде. Просто я фізично не маю де їх порозкладати, щоб вони висихали. І потім другий раз вже покрити фарбою. Фізично це я зробити не можу. Ще би літом, то можна було б і на дворі розкласти на сонечку, щоб вони висихали. Але взимку в мене це ніяк не вийде. І не вийде так якісно, як виходить на виробництві. Тобто я вирішив, як кажуть, не пошкодувати грошей, тому що фарбовані вони, звичайно, дорожчі. Але справа в тому, що я зекономлю свій час і не втрачу якість. І не втрачу якість виробу. Зразу хочу показати, які кольори є. Ну, правда, ззаду мене там вони вже стоять, вже видно, які кольори. Просто показую, розказую. І коробочки складаю сюди, так що я ще буду мати у запасі багато коробочок. А коробочка зараз, хороша коробочка, зараз в дефіциті. Як ви знаєте, на новій пошті всі ціни підростають, ростуть, як гриби після дощу. І пересилки, і коробочки, упаковка. Все росте, ціна на все росте. Так, швиденько розпакую це все. Рамочки понавошуємо. І потім це все піде в склад. Так, і білий. Значить, білий дешевший. Білий дешевший, тому що ми його не фарбуємо. Він сам по собі білий, фарби тут не потрібно. І ми знаємо, що ППС, на відміну від ППУ, не боїться ультрафіолетового випромінювання. Тобто на сонці не розкладається, нічого йому не станеться. Але, в принципі, якщо так сильно притисне і буде бажання, я його можу пофарбувати.
Зразу я зараз візьму пару рамочок і вам покажу, як виходять у нас рамочки. Значить, як бачите, це складаю сюди, це складаю сюди, потім десь знаходжу місце і рамочки. Показую рамочки. Значить, ось так. Ось так виглядають навощені рамочки, які ми потім складаємо сюди, тобто комплектуємо і потім все відносимо на те місце, де у нас зберігаються. Так що, якщо хтось, наприклад, придбав отакі звичайні нуклеуси не фарбовані, можна у магазині замовити таку фарбу і самому пофарбувати. Ну, це якщо не багато. Я вважаю, якщо багато нуклеусних таких вуликів, то недоцільно самому фарбувати. Але як варіант можна замовити фарбу, там є, не знаю, ну, три кольори, по-моєму, мають бути. Є ось такий привезений, є отакий. Але я їх поки що не використовую. Це в мене буде як резерв, якщо десь вулик пошкодиться, я можу взяти і пензличком його підмалювати. Ось така на сьогодні інформація. Закінчуємо ролик. На цьому все. Всім добра і мирного неба. Ти дивись, бігаю по майстерні, шукаю рамочки, а рамочки під рукою стоять. О, такі от. Вже готові.